Я дуже вдячна фонду за те, що вони нам вділили такий презент. Е, Цей хромбук, він дуже допомагає як і моїй сім'ї, як і іншим сім'ям, е, хто їх отримав. Е, Тому я дуже, я дуже цьому фонду вдячна е, і дуже дякую за цей хромбук.
І також велике дякую цьому фонду, бо справді допомагає, і буду старатися використовувати якомога більше для навчання, для розвитку і щоб виходило краще виконувати домашні завдання.
Вдячна тим, хто дав хромбук, він мені дав користь, тож і в навчанні, і так, то я дуже вдячна.
Я також вдячний, хто дав нам хромбук, тому що він моїй сестрі допоміг з навчанням і він її веселіше зробив.
Я теж вдячний вам та тим, хто видав нам ці хромбуки, за те, що він мені теж іноді допомагає. Ну і став трохи веселіший.
Для мене було в новинку, дуже ніколи не знав, що щось подібне є.